В Україні буде дорожчати бензин. Один із найбільших постачальників пального в Україну, Мозерський нафтопереробний завод, наступні два місяці не працюватиме. Експерти переконані, на А З С утворяться черги. Нині продавці використовують запаси, але вони стрімко тануть. Одним словом, дослідивши тему, заявляє Ольга Максимова, шукайте порожні каністри, панове автомобілісти.
На вітчизняному ринку палива вимальовується форс-мажор. У Білорусі через поломку зупинився на позаплановий ремонт Мозирський нафтопереробний завод. Саме звідти в Україну постачають тридцять п'ять відсотків усього палива.
Мы оцениваем дефицит поставок в августе порядка ста тысяч тонн бензина или около двадцати пяти процентов от потребления.
Такий же дефіцит експерти прогнозують і на вересень-жовтень – найпіковіший сезон продажів для власників А З С. Українські аналітики передбачають обережно – ціна бензину за літр підскочить до двадцяти копійок.
Существенный рост, он может быть спровоцирован только, ну, острой нехваткой топлива. Да, когда, то есть самое страшное, что может произойти, да, это когда получится, что топлива будет не хватать, и, соответственно, кто-то для того, чтобы, ну, операторы, чтобы снизить спрос на топливо, будут поднимать цены.
Сергій Корецький керує компанією з продажу пального.
Мы по установке.
Щомісяця тут реалізують двісті тисяч тонн нафтопродуктів. Із них сорок п'ять – це саме продукція з Білорусі.
Не працює цей, не працює цей.
Але менеджер обіцяє, дефіциту принаймні у їхній компанії не буде, бо до планової зупинки виробництва на Мозирському ен пе зе підготувались. Цього місяця придбали про запас на п'ятнадцять відсотків більше пального, а на початок осені уклали угоди з іншими постачальниками.
Наші автозаправочні станції розділені рівномірно по Україні. Відповідно, нам частину треба на схід, частину на захід. Тому різними каналами збуту, різними каналами поставок ми будемо забезпечувати для тих регіонів, яких потрібно в тій чи іншій мірі нафтопродукт. Це буде і польські ресурси, і Румунія, і будуть танкера.
Ситуація неприємна, але не критична, впевнені в Асоціації операторів ринку нафтопродуктів. На наш ринок пальне надходить з понад десяти джерел, тож продавці зможуть швидко переорієнтуватись. Хоч витрати на доставку нафтопродуктів і збільшаться, переконує Косянчук, власники А З С не зацікавлені у значному підвищенні цін.
Даже повышение цен в опте там, на один процент и повышение цены на один процент в рознице, оно дает уменьшение э, проливов или, скажем, объемов продаж на те же проценты. То есть никто ничего не выигрывает, просто мы отпугиваем собственных клиентов.
Тим часом, якщо не дефіцит, то зростання цін на світовому ринку потягне за собою здорожчання пального в Україні, зізнаються фахівці. Не на руку і дефіцит пального у Росії, який ще більше провокуватиме стрибок цін. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.